Мирослава, тримай на здоров'я.
Мелітопольські школярі готуються до нового навчального року. На базі простору допомоги "Саме тут" у Запоріжжі їм роздали 21 рюкзак з наборами канцелярії. Це подарунки від Асоціації нескорених громад.
Наша ключова аудиторія – це все ж таки внутрішньо переміщені особи, це люди, які найбільше постраждали в результаті військових дій. І тому ми сьогодні реалізуємо цілу низку ініціатив для того, щоб вирішити їхні проблеми і допомогти їм в ці скрутні часи. Це компанії з Італії, а також Португалії, бізнес-компанії, які відгукнулися на наш лист, пропозицію зібрати донати, допомогти діткам-переселенцям. Щиро їм за це дякую. Вони відгукнулися, виділили певні кошти, які ми сьогодні можемо витрачати на ці досить гарні справи, як на мене. Наталочка, тримай. Це тобі, сонечко.
Наталочка, це для тебе. Ну, давайте оплесками дітки.
Серед тих, хто отримав допомогу, багатодітна мама Наталя. Її донька Олександра піде цьогоріч у другий клас Мелітопольської школи, що релокувалась у Запоріжжя.
Ну, а чому ми будемо обирати запорізьку школу, <laughs> коли є Мелітопольська? Звичайно, нашу рідну, з нашими вчителями і з нашими дітками. Це школа не онлайн, а офлайн. Діти ходять, діти спілкуються. Тобто для першого, другого класу, початкових класів, це дуже важливо, щоб діти спілкувалися з однолітками, з вчителем, розуміли, що таке реальна школа. Подаруночки перед школою – це завжди круто. Зараз прийдемо додому, будемо розпаковувати, дивитися, що там новенького, да, Саш?
Це тобі. Дякую, навчайся.
Що у рюкзаку, показує учень другого класу Мелітопольської школи Ілля. Хлопець розповідає, очікував ноутбук, щоб грати у школі у гру «Сталкер», але новій канцелярії та рюкзаку також радий.
Та я сам колись ходив у 23-ю. Те, що діти всі разом, вони спілкуються, це йде і комунікація між ними, бо онлайн навчання – це зовсім інше навчання, тому що там дуже гарне укриття і кожен за свою дитину переживає.
Загалом Асоціація нескорених громад за рахунок європейських партнерів з Португалії та Італії подарувала 150 рюкзаків учням ВПО з Мелітопольського, Василівського, Бердянського та Пологівського районів Запорізької області, а також з Донецької, Луганської та Херсонської областей.